Всім привіт! Сьогодні 25 травня. Починаємо наш новий тижневик і починаємо ми його з шашликів. Минуле відео у нас було багато м'яса, ми смажили його в селі. Чому я це знімаю? Тому що це перший раз, коли ми будемо використовувати мангали прямо в нашому житловому комплексі. Бо я завжди в своїх відео наголошую, що це дуже класно, коли є зони барбекю в комплексі, коли сусіди можуть зібратися разом, посмажити м'ясо, відпочити ввечері, коли не треба кудись для цього далеко їхати. І я постійно бачу, як наші сусіди цими мангалами користуються. Особливо на вихідні дні тут майже всі мангали зайняті, всі відпочивають. А це дуже класно. Ну, у нас завжди було де проводити час, тож ми сильно ними не користувалися. І сьогодні вперше вирішили тут теж посмажити м'ясо. У нас тут багато таких зон мангальних. Це одна з них, така, на мій погляд, одна з затишних, бо знаходиться вона прямо під деревами, завжди в тіньочку. І ось такий величезний мангал є, вода має працювати. Ось, будь ласка. Хтось навіть лишає тут своє вугілля, яке залишилося, там розпалку, не знаю. У нас є своє. Ну і ось так це все знаходиться неподалік біля будинків. Тут ще дитячий майданчик, якщо, наприклад, ви з дітьми, і дітям є де побавитися. А тут от за парканом недобудований ресторан. Він тут давним-давно стоїть, колись його почали і так не закінчили. Хоча готовність, я б сказав, ну, тут залишилося зовсім небагато. Бачите, ще й будиночки були спеціальні, в яких можна було проводити банкети. Підгодовувати безпритульних тварин заборонено. У нас тут бувають безпритульні тварини. Якщо їх годувати, то їх кількість тільки збільшується. Ну і є правила користування та поведінки на гриль-зоні мангалі. Ми ось розпалили вже мангал і ставимо м'ясце. Виявилося, що вугілля розпалюється не так швидко. І головне не забувати про ось цю розпалюючу рідину. Шампурів у нас не так багато, щоб <laughs> всю цю зайняти площину. Перша партія готова. Тут ще трохи є.
Продовжуємо.
Курка з ананасами. Так, у нас третя партія шашлика, вугілля треба нове.
Краса.
Шикарабаса. Що, як вам відпочивається в нашому житло-відпочивальному комплексі?
Дуже класно.
Шашлик смачний?
Да.
Вгодили?
Так, що вгодили, я ж сама маринувала, да, маринувала.
Ти ж сама його маринувала. Сьогодні 20 червня, а це ті, хто дивляться давно. Я, звичайно, не сподіваюся, що ви пам'ятаєте, але нагадаю, що в мене день народження саме 20 червня. І ми сьогодні в прекрасному пабі, можу навіть сказати, в моєму улюбленому пабі в Києві To Dublin на Лівобережці. І подивіться, хто тут ще. Максим. Ще прийдуть Андрій з Марією. І ось в такій невеличкій компанії ми будемо святкувати цей вечір. А в суботу я ще планую більшою, ширшою компанією теж трошечки провести час.
А скільки ж тобі років виповнюється?
А, скільки ж мені років? Мені вже 39 років. Тобі теж 39 років, так? Вже скоро нам буде по 40, тому можете оці свої коментарі про те, що ти постарів і в тебе сива борода, можете вже залишити при собі, тому що я вже дійсно не молода людина. Такі діла. Дивіться. Дякую. Дякую. Я оце намагаюсь пригадати, чи мені колись дарували кульку. Розпаковка подарунка. Пляшечка грузинського вина.
Що, кепка чи що?
Може бути. Та яка кепка? Як вона може бути кепкою?
Це всяке, може, це просто така кепка була. Парфум якийсь.
Це комплект, правильно?
Ні.
Ні?
Не комплект.
Electric Mill. Mill це що?
Млин. Електричний млин для солі або перця.
Дякую.
Ось намальовано, отут.
Ні, це я бачу. Я просто все одно мені це ні про що не говорить, а оце вже говорить.
Прикольно.
Ну, це не знадобиться.
Можна. Прикольно, я таке хотіла.
Да, класна штука.
Це так що, це перець молоть?
Ну, або сіль, або перець.
Перчик молодь, да. Ти взяв?
Прикольно.
Перець засипав.
Електро, да?
Електро. Щоб свіжий, ти купляєш, коли горошком, і щоб тільки-тільки свіжий помол.
Або можна крупну цю морську сіль купувати і.
Да, у нас така є. Ну нам завжди.
А чому подрібнену зразу не можна купити сіль? Треба це саму
Можна, вона у нас відсиріє і не випадає.
Ну, вона вже не така смачна походить.
В смислі?
Не така солона.
Така смачна сіль. У солі немає терміну придатності.
Дякуємо.
Дякуємо.
Хороший подарунок.
Дякуємо. Каву може можна теж.
Ні.
Як гадаєте? Чого?
Ну, якось.
А я думаю, що можна і каву молоть. У нас тут нарешті вже почались трапези.
Цікаво, що ми з тобою замовляли перше.
Першим. А тому що курча, знаєш, потрібен час. Я вирішив повторити те, що і минулого разу. Мені так сподобалось, що я...
Все це смачнезна картопля, славнозвісна.
Так, тільки но принесли і вже картоплю вон розбирають. Дуже раджу спробувати курча. Воно тут дуже смачне. Дуже смачне. Я б хотів навчитись таке курча готувати вдома.
Картопелька гаряча.
По-ірландськи. Сьогодні 22 червня, і ми з Настю приїхали на весілля. Весілля нашого друга Васі, з яким ми граємо, він барабанщик. І сьогодні він одружується, тож прийшли його підтримати в лютеранську церкву.
Я, Василь,
Беру тебе, Вікторія, за дружину, за чоловіка,
беру тебе, Вікторія, за дружину,
За чоловіка.
щоб належати один одному
З цього дня і надалі, в багатстві і в бідності, щоб полюбити і оберігати,
в радості і горі, в хворобі й здоров'ї, поки смерть не розлучить нас.
згідно з святим Божим законом,
В присутності Божій.
даю цю обітницю.
Василь і Вікторія дали свою згоду, склали шлюбні обітниці. Вони заявили про свій шлюб, взявшись за руки, обійнявшись обручками. Тому я їх проголошую чоловіком і жінкою.
Вікуся, я дуже чекала внучку. Я така рада, що ти в мене появилася.
А у нас продовжується святкування день народження після весілля. З частиною друзів приїхали до нас в наш житловий комплекс і тут смажимо сосиски. Будуть у нас хот-доги, сподіваюсь, смачні. Хтось тут фрізбі грає. Класна погодка, хоч і спекотний день, але у нас тут завжди класно. Тут ось шкварчать сосисочки. Торт іменинника. Вуаля.
Слухай, ну це ж потрібно було якось так, щоб тобі винесли його.
Та-дам!
Ми винесли. Я принесла його додому.
Навіть свічок, шкода, немає. Не подумала дружина.
Я подумала, просто їх вони важко достати, їх там, де вони лежать.
Понятно.
З днем народження!
Ми можемо заспівати, да, Саш?
Ні-ні-ні, вже заспівали. Дякую, вже було.
Всім привіт! Сьогодні 15 липня. Давно нічого не знімали, але сьогодні дуже важливий і хвилюючий для мене день, тому хочу з вами поділитися його моментами. Вже півроку я працюю над тим, щоб відкрити свій бренд нижньої білизни та купальників. І от вже половина літа минуло, спека плюс 40, і нарешті я дійшла до того, щоб зробити першу фотосесію свого бренду, а саме купальників. Тож я їду на фотостудію з басейном і там будемо знімати. Покажу вам процес.
Feeling like a rock star. Feeling like a rock star. Feeling like a rock star. Feeling like a rock star.
Ми перейшли в інший зал і познімаємо тут ще 3 комплекти.
I'm on the street playing my guitar, sing my songs for some dollars to keep me going. I try to act like a superstar, get tattoos without colors, in a place where it's showing. And I blew my cash on drinks, not to mention this new ink. Yes, I wanna go crazy now.
Ну і спека сьогодні. Мені здається, за ці 2 години, які я була на сонці, я вже згоріла. Закінчилась зйомочка, я приїхала вже додому. Якщо вам цікаво, як я взагалі дійшла до того, щоб створити свій бренд, дайте знати, можливо, знімемо якийсь окремий сюжет про це наступного разу. Підписуйтесь на сторіночку бренду, навіть якщо ви не цільова аудиторія, мені буде дуже приємно, ви зробите мені такий подаруночок цим. Це була перша фотосесія бренду, і в моєму житті, мабуть, таких от комерційних фотосесій ще не було. Тому, якщо чесно, я почувала себе доволі скуто, хоч все пройшло максимально класно. Я там оце ходила, щось, якийсь бекстейджик знімала, поправляла на моделі якісь там бретелечки, щоб все гарно сиділо. Добре, що фотограф сама там керувала процесом. Це мені дуже допомогло. Кажуть, важко дивитися на губи, які не можеш поцілувати, але в таку спеку мені було важко дивитись на басейн, в якому не можеш скупатись, бо просто не вистачало часу. А студії, як ви знаєте, не дешеві. Тож, сподіваюсь, в своєму новому купальничку скоро кудись схожу, щоб хоч раз за літо зануритись у воду.
Сьогодні 17 серпня, у нас була така дуже довга пауза в зйомках тижневика,
І вас вітає древнє село Зазим'я.
а точніше його частина Зазим'я Сади. Це такий глухий кут, куди ми приїжджаємо. Тут у нас пляж, курорт. І сьогодні вихідний день, сонячно, тож ми вирішили попляжитися. Хоча Настю витягнути на пляж, це теж, здавалось би, ну хто не хоче на пляж?
Я не хочу.
Да, інколи люди ліняться навіть їхати на пляж, хоча нам тут 20 хвилин їзди, ну і ще 10 хвилин пішки, і ми вже будемо там. Не знімали довго, тому що, ну, як мінімум, я був дуже-дуже зайнятий однією справою цілий місяць, про що я зніму окреме відео пізніше, коли справа буде закінчена. Літо вже закінчується, а ми, між іншим, перше <laughs> на пляжі. І я взагалі жодного разу не купався. Настя вроді теж.
Я в цьому році ще ні разу не була у відпустці. Зазвичай ми там їздимо кудись.
Ну так, да, я був у відпустці, тільки я її витратив на роботу.
Треба хоч на пляжик разок сходити.
Бачите, можна уявити себе в якомусь Бердянську. Чи ще які там села у нас на узбережжі моря. Люди прогулюються, йдуть з пляжа до свого пансіонату.
А ми лише вибрались в самий сонцепьок.
Ну нічого, ми сховаємося в тіньочок. Ми вже на пляжі, знайшли тут собі таке місце під деревом, тому що у нас немає парасольки, а під сонцем зараз знаходитися неприємно. То ми так в тіньочку будемо тут сидіти. Вон Настя собі набрала такі наїдки аристократичні. Людей трохи є, але тут, в принципі, ну, я більше і не бачив ніколи. Тобто приблизно ось стільки тут і буває. Може, ще ввечері буде більше, звичайно.
З Днем Незалежності! Сьогодні 24 серпня. Я вагалась, чи знімати цей сюжет, адже він такий дуже особистий і навіть трошки секретний, і ламає мій ідеальний образ чимось, знаєте. Але ідеальність залишимо для Інстаграма, з вами ми вже як рідні, ви вже бачили мене якою завгодно. Я вам хочу відкрити маленький секретик, і яким я трохи навіть пишаюсь. А саме, що я вполювала на секонді ось цих прекрасних 6 суконь, і витратила я на них 1070 гривень. І от зараз я вам хочу продемонструвати, які образи можна створити за 1000 фактично гривень в Києві в 24-му році. Перша сукня не зовсім сукня, це комбінезон від британського бренду ASOS. Коштує, не знаю скільки в магазині, але я її купила за 50 гривень. І здається, я ці 50 гривень, які я могла витратити на чашку латешки, окупила сповна. Виглядає дуже яскраво, навіть провокаційно, але мені подобається.
One more shot, one more round. Don't step on my rose.
Лот номер 2. Я не знаю, що це за бренд, він мені невідомий, але сукня сіла ідеально, як на мене. Тут такий цікавий елемент, драпіровка. Коштує сукня так, як і попередня, 50 гривень, тому що це був якийсь із останніх днів розпродажу. І я дуже здивована, що там залишились речі гарної якості, мого розміру. І сіло добре, тому я вирішила взяти. Хоча я ще не вигадала, куди я це буду одягати. Тому що сукня більш-менш така ділова. Приводів таке одягати в мене небагато, але якщо привод з'явиться, то сукня вже є.
Always wanna touch me. My thorns will leave you bleeding. That's why I'm always
Продовжуємо огляд речей за 50 гривень. Цього разу це сукня в такому етнічному стилі з вишивкою на рукавах. Можливо, здатися по китицям і по вишивці, що це навіть щось українське, але це турецький бренд, який робить одяг для мусульманок. Але чому це не можу бути я? Мені дуже сподобався колір, ось цей орнамент. Я вже її один раз одягала і почула безліч компліментів. І я нікому, крім вас, не зізнаюсь, де я її придбала і за скільки.
one more round, round. Don't step on my rose, petals.
Заключна сукня із дня все по 50 гривень. Це шведський бренд. Я його гуглила, але його назву я не змогла запам'ятати. Але подивилась, що сукні цього бренду коштують в середньому 4-5 тисяч, десь, можливо, від 3 тисяч гривень починаючи. Тобто бренд не самий бюджетний, і це одразу видно по якості пошиву, якості матеріалів і фурнітури. Сукня виглядає як шовкова, але це 100% переробленого матеріалу. І мені дуже подобається такий нюанс, довга така мотузочка на застібці, що дозволяє самостійно, без чиєїсь сторонньої допомоги розстібати і застібати цю сукню, що дуже зручно. Як на мене, виглядає дуже вишукано. Мені такий стиль подобається.
Yeah. Damaged. One.
Можливо, так одразу і не скажеш, але це найдорожчий лот з усієї покупки. Сукня коштує 500 гривень. І при тому вона навіть не мого розміру, вона трошки більша, можливо, це не так помітно. Дуже жіночна, ці квіточки, можливо, це в принципі взагалі не мій стиль, але мені дуже сподобалось. Мені здається, що мені ці квіточки дуже пасують. І такі рукавчики пишні, тут зборочка, тут зборочка, і вона вся така жіночна, трошки ретро.
Одним словом, я не змогла пройти повз. Секонди – це класне місце для ось таких експериментів стилем, де ти можеш зробити якусь необдуману спонтанну покупку і про неї не пошкодувати.
Promise I'll let you down.
До вашої уваги людина зефірка. Тут, мені здається, навіть без коментарів. Сукня має дуже цікаву фактуру, і мені здається, саме через неї сукня попала в секонд і коштувала дешевше навіть, ніж попередня, хоча я їх купувала разом в одному магазині. Вона мені обійшлася в 350 десь гривень. І її проблема і краса водночас в тому, що тканина має таку фактуру цікаву і такі ниточки окремі, і вона схильна до того, щоб робитись затяжками. І от вона вся була в цих затяжках, я витратила десь, мабуть, години-півтори часу, щоб руками їх всіх розтягнути. У мене це вийшло філігранно, не дарма я все-таки шиттям все життя займаюсь. І зараз сукня виглядає як нова, дуже ніжна і, мені здається, коштує на мільйон. Вже чекаю якихось приводів, щоб її одягнути. Запросіть мене кудись нарешті. Насправді це не всі мої покупки, але я вирішила вас сьогодні не втомлювати і обмежитись показом лише своїх суконь. Тому, якщо вам сподобалось, напишіть. Напишіть також, який образ вам сподобався найбільше і взагалі, чи цікавий вам такий дівчачий формат. Я не знаю, чи хлопці люблять таке дивитись, чоловіки, але я залипаю на такі відео дуже часто.
А ще буквально на днях ми з Настею сходили на прем'єру нового фільму. Ми ходимо не часто в кіно, тому що більшість фільмів, які виходять, нас якось не зацікавлюють. А тут ми подивились на трейлер і такі: хочемо.
Фільм називається «Кліпни двічі». Режисером і сценаристом цього фільму є Зоя Кравіц, дочка знаменитого українця Леоніда Кравця, Лені Кравіца. І це її дебютна режисерська робота. Ми її бачили раніше як акторку, а тут вона вирішила виступити в якості режисера, і, на мій погляд, їй все вдалося.
Так, ми з Настею поціновувачі такого жанру, як трилер, тому із задоволенням сходили. Ну, я одразу скажу, що мої очікування були трошечки більшими, ніж те, що я побачив. Хоча вже потім на наступний день, коли я переварив, я подумав, ну, все ж таки фільм класний, насправді. Тобто зараз, я не знаю, скільки він тривав, якось навіть не звернув на це увагу, але мені здається, десь 2 години.
І зараз рідкість, коли ти можеш от 2 години дивитися на екран і не відволікатися, і не думати так, скільки там ще залишилося фільма, коли вже почнеться щось таке. Тобто тут доволі таки сюжет, сценарій прописаний так, що немає коли і засумувати.
Цікава розв'язка, на мій погляд, і все дуже продумано, відслідковуються якісь там лінії, є загадка. Коли я дивилась трейлер, і мені здалося, що там якась містика присутня, але, як виявилось, містики ніякої немає. Хотіла сказати, що це життєва історія, але не знаю, в кого в житті таке відбувалось. Але якщо незнайомі люди вас кличуть на якийсь крутий острів з ними поїхати, не ведіться, навіть якщо вас кличе якийсь мільйонер.
Хоча ми, коли з Настю подивились перший трейлер, я кажу, слухай, ми ж уже дивились таке кіно, як хтось приїжджає на острів до багатія, і там починається якась жестячина. Ми такі почали згадувати і згадали, я, правда, вже забув, як називався той фільм.
Спочатку я подумала, що він говорить про фільм «Острів фантазії», який ми дивилися, але це виявилось не тим фільмом, про який казав Сергій, а той фільм називався «Кришталева цибулина».
Так, точно.
Теж непоганий, до речі.
Да, теж хороший фільм. Коротше, ми ж не будемо вам пересказувати сюжет, очевидно, щоб вам було цікаво. Тим паче в трилерах весь прикол в тому, що от воно все щось відбувається, відбувається, а в кінці розкривається, що насправді щось таке, про що ти навіть не міг подумати.
Фільм 18+, хочу наголосити на цьому, і дітям молодше чи молоді молодше 18 років не рекомендуємо, навіть якщо поряд будуть батьки, тому що там є сцени насильства.
Ну, але б я не сказав, що це такий прям сильно якийсь жорстокий.
А я б сказала, ну окей, можливо, він не сильно жорстокий,
Сказала б? Ну, в порівнянні з тими, які сьогодні випускають фільми, це не якийсь такий.
але до 18 років дивитись не варто. Якщо ви батьки вважаєте, що ви дуже круті і ваші діти можуть дивитись, що попало, це, звичайно, ваш вибір, але, наскільки я знаю, повинні навіть дивитися в паспорти на контролі квитків.
Коротше, фільм класний, ідіть, дивіться, особливо якщо ви любите трилери. Не пожалкуєте, мабуть. Хоча, ну, у мене були там деякі питання до деяких моментів, якось я так не зрозумів, чого це так сталося, як це, ну, тобто, ніби якось нелогічно. Ну, тобто, завжди є до чого причепитися, мені здається, в будь-якому фільмі. Але в цілому це точно не витрачений час впусту. От було цікаво подивитися і нам сподобалось.
До речі, головний герой і головний персонаж Ченнінг Татум. Можете його роздивитися. Він такий найвідоміший актор з усього акторського складу. Тож, якщо ви просто любите цього хлопця, можете ще раз на нього помилуватись.
Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Ми будемо завершувати наш тижневик, який вже перетворився на кількамісячневик. Дякуємо, що чекаєте, не відписуєтесь, а навпаки підписуєтесь, дивитеся наші відео. Тому будемо дуже вдячні, якщо вподобаєте його, напишете будь-який коментар. Я навіть вам не буду розказувати більше 5 слів і от всякі такі штуки. Будь-які, навіть одне слово, дякуємо, якщо одне слово напишете. І ще хотів сказати, що, на жаль, перестаємо ми співпрацювати з платформою Buy Me Coffee. Ви, мабуть, теж чули про це, що вони там перестають з Україною працювати, і там платіжні системи вводять такі дуже незручні. Коротше, я закрив цю сторінку. Були люди, які підтримували нас на Buy Me Coffee. Ви, мабуть, вже помітили, що сторінка закрита, тому якщо раптом ви хочете і далі нас підтримувати фінансово, то Патреон все ще діє. Посилання є в описі. Ну, або хто не знав, що у нас є Патреон, то от для вас така інформація. Якщо раптом вам подобаються наші відео і ви хочете нам віддячити якимось доларом в місяць, ви можете це зробити. Ну, а на цьому все. Ще раз дякуємо вам за увагу, за підтримку і побачимося в наступних відео. Бувайте!
Па-па!